Друзі, пропонується до оренди приміщення по вулиці Шолуденка, тридцять два, Ж К «Старт», сто вісімдесят квадратів. Ідемо дивитися. Маємо таке приміщення, е, висота стелі три сімдесят п'ять. Маємо такі три вікна з виходом на Шолуденка, з виглядом на Шолуденка. Проходимо в наступне. Дана частина приміщення виходить на двір всередині Ж К. Мокра зона. Переваги даного приміщення в тому, що власник своїми силами безкоштовно під ваш бізнес робить базовий ремонт. Дане приміщення дозволяє розмістити будь-який тип бізнесу. Ціна даного приміщення за квадратний метр. За будь-якими питаннями, які вас будуть цікавити, звертайтеся за телефоном нижче.